Ви знаєте, в Європі все більшої популярності набирають таксі з автопілотом, коли автомобілем керує не водій, а штучний інтелект. І нещодавно в Україні також появилось таке таксі.
А, так. Ух. Так, дивно. А, мені на вокзальну площу.
Добрий день. Проскочимо за пару хвилинок, пристебніться.
Ага. Ой, рушили. Так незвично, ніхто не за рулем. <laughs> Вау. Ну, добре.
Взагалі це не моя основна робота. Так то я блендером працюю.
Розумію, розумію, розумію.
Ні, ну ти диви, як цей спереду їде. Рагуль. Ой, людина за кермом, як мавпа з гранатою, як то у нас кажуть.
Де вас так кажуть? На заводі?
Ні, у нас в Україні.
Що собі? <laughs> Це ж треба же.
От скажи, а якби були вибори, ти би за кого голосував?
Ти серйозно? Говорити про вибори з автомобілем? Ну, добре. А ти за кого б голосував?
Я би за того, хто світло дешевше зробив би. Розумієш, вибори виборами, а їсти то хочеться. Ось, до речі, місце вашого призначення.
Ага. Фух.
З вас сто п'ятдесят гривень.
Ага, так.
Прикладайте телефон.
Будь ласка. Е, мене двісті гривень зняло.
Я просто з двісті здачі не маю.
Ну, сволота, таксист він є таксист. Та що ж таке, а? Хто тебе такого?